Анастасія Зимка, місто Рівне. Бренд KAYPA.
У Ладомирії для мене був створений бренд, назва якого KAYPA. Як на мене, ця назва повністю відзеркалює мене, мій характер, мій стиль. І я надію, що саме під цим ім'ям я надалі буду розвиватися як дизайнер.
Можна знімати рукави та одягати їх назад за допомогою кнопок. Сукня трансформер з елементами вишивки, модернізована плахта та об'ємні рукави. Для даного виробу використовувався сам льон. Моя головна ідея – це з'ємні деталі, які можуть змінюватись і поєднуватись між собою навіть в повсякденному носінні. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.
Хочеться подякувати організаторам цього проекту. Я дуже рада, що ви розвиваєте молодь, культуру українського народу і бажаю тільки рухатись вперед до успіхів, вам натхнення і успіхів. Дякую. <laughs>